Що якби я сказав тобі, що є молитва, яка зупиняє зло ще до того, як воно торкнеться твого дому? Світ темний, повний заздрості, ворожості і невидимих атак. Але є духовний щит, який може тебе покрити. У цьому відео слова, що пробивають темряву, молитва, яка оберігає душу, родину і твій дім. Дивись до кінця, бо ця молитва може змінити хід твого життя. Можливо, ти сьогодні випадково натрапив на це відео, а може, тебе привела сама небесна рука, бо душа втомилась, бо навколо неспокій, бо ти відчуваєш, що щось чи хтось тисне на тебе, виснажує, викрадає спокій. Я знаю цей стан, коли вночі, навіть у тиші, серце не мовчить, коли відчуття, ніби хтось стежить за тобою з темряви, хоч ти зовні в безпеці. Це не параноя, це духовна реальність, і в ній нам потрібен захист. Молитва там – це не магія, це не набір фраз, це як дихання душі. Коли тіло виснажене, а серце обтяжене, молитва оживляє. Вона як вогонь уночі, як голос серед бурі, як той, хто йде по воді і каже «не бійся». Колись одна бабуся, яку я добре знав, казала: «Молись не тоді, коли страшно, а завжди, щоб у страшну хвилину серце вже знало, куди тікати». І вона мала рацію. Вона прожила довге життя, голод, війну, втрати, самотність. Але до останнього її погляд був мирним, бо вона жила в молитві, наче в домі. І саме цього я хочу для тебе, щоб ця молитва стала твоїм дахом, щитом, невидимою, але реальною бронею, яка вкриє тебе і твою родину. Тут слова, перевірені сльозами, сторінки, що виросли з ночей без сну, голос, який говорить від імені багатьох, від усіх нас, хто шукає спокою. Це не просто набір духовних фраз, це цілий простір, простір сили, віри і Божого захисту. Заходь сюди щоразу, коли важко. Повертайся сюди, коли душа шукає тиші, і будь тут, коли все навколо починає хитатись. У цьому відео молитви, прохання, захист. Ти можеш слухати і молитися в серці, можеш повторювати слова, можеш просто бути поруч, і Бог буде діяти. Молитва на захист душі та серця. Господи, всемогутній і невидимий, що сидиш на престолі слави, я стою перед Тобою, з оголеним серцем і відкритою душею. Світ навколо мене гуде темрявою, але в Тобі моє світло. Захисти мене, мого чоловіка, дружину, моїх дітей, мою родину, мій дім від усякого зла. Нехай жоден злий помисел не проб'є мій спокій. Нехай жоден погляд, жодне слово, жодна дія ворога не торкнеться мого серця.
О, Ти, що створив мене з любов'ю, укрий мене Твоїм щитом, як зорю нічним небом. Нехай ангели Твої стануть навколо мого дому, як полум'яні сторожі. Молитва проти заздрості і слів людських. Господи, я знаю, що заздрість – це тінь, що повзе по серцю тихо. Вбережи мене від тих, хто усміхається і проклинає в думках. Захисти мене від пліток, лукавства, очей чужих, що шукають падіння мого. Не допусти, щоб людська злоба входила в мій дім, ні через слово, ні через погляд. Я ставлю на порозі мого серця Твоє ім'я, Господи, немов вогонь, що спалює все нечисте. Нехай кожне зле слово, кинута думка, прокляття повернуться в нікуди, розбившись об Твою правду. Молитва прикликання Архангела Михаїла. Святий Архангеле Михаїле, воїне Господній, що мечем своїм розсікаєш темряву, я закликаю тебе стати на варту біля мого дому. Своїм вогняним мечем розірви кайдани злих намірів, відверни ворожі плани, розвій навіювання нечистого. Стань переді мною, за мною, над моїм дахом, під моїм ліжком, у кожному куті, в кожній тіні. Нехай ворог не знайде жодного проходу. Ти, що переміг сатану, переможи і тих, хто з його темряви. Молитва прохання. До Богородиці, стіна материнського покрову. Пресвята Богородице, Мати Небесна, моя надія і мій покрове. Як ти закрила Ісуса в яслах своїми руками, так закрий мене і мою сім'ю своїм святим покровом. Покрий мій дім, моїх дітей, моє серце, щоб жодне зло не прослизнуло, щоб жоден біль не оселився. Я віддаю тобі свою тривогу, свою втому, свій неспокій. Ти, мати, що бачить усе, захисти, обійми, убережи. Молитва за дім і сім'ю. Господи, благослови двері мого дому, щоб входив тільки мир. Благослови вікна, щоб світло завжди було в оселі. Благослови серця моїх рідних, щоб у них панувала любов, а не страх. Очисти атмосферу нашого дому від страху, сварок, болю і тиску. Наповни нас довірою, теплом і вірою, навіть коли за вікном гуркоче буря. Господи, нехай цей дім буде фортецею, не з каменю, а з віри. Молитва до ангела-охоронця. Ангеле мій, небесний воїне, посланий мені від моменту мого народження. Я знаю, ти поруч. Я прошу тебе, не відходь. У хвилини темряви, коли серце щемить, а в душі гіркота, говори до мене тихо, через натхнення. Відганяй від мене тривожні думки, не пускай страх до мого розуму. Коли я сплю, будь моїм охоронцем, коли йду, будь моїм провідником. Молитва прохання про силу в духовній боротьбі. Господи, навчи мене розпізнавати ворога, не лише того, що нападає зовні, а й того, що ховається в думках, у серці.
Темрява не завжди приходить із грімом, іноді вона сідає тихо, наче тінь у кутку. Навчи мене бачити її ще до того, як вона заволодіє мною. Даруй мені духовну пильність, як воїну на варті, щоб я розпізнавав кожну спокусу, кожну брехню, замасковану під істину. Дай мені силу не відповідати злом на зло. Навчи мовчати, коли світ кричить. Навчи стояти, коли ноги тремтять. Молитва під час війни і неспокійного часу. Господи, Ти бачиш, земля тремтить, а серце народу ридає. У кожній хаті сі молитва, у кожному погляді біль. Я приношу Тобі Україну, таку змучену, вогнену, але незламну. О, збережи наших воїнів, тих, що в окопах і в тилу, тих, що моляться, і тих, що воюють. Стань для них щитом. Нехай Твій мир буде над нашими селами, містами, дорогами. Пошли ангелів Твоїх до дітей, що прокидаються зі сльозами. Господи, ми не шукаємо помсти, ми просимо про захист. Даруй нам перемогу не тільки на полі бою, а й у серцях, щоб ми не стали жорстокими навіть у боротьбі. Молитва для просвітлення і розрізнення шляху. Господи, я часто не знаю, куди йду. Світло Твоє, як лампа переді мною, але шлях іноді ховається в тумані. Даруй мені ясність не в усьому, а хоч у кожному наступному кроці. Навчи мене слухати серце, не розум, що боїться, а дух, що вірить. Якщо Твоя воля пройти через бурю, дай мені човен віри. Якщо маєш для мене інший шлях, дай мені спокій, щоб змінити напрям. Я вірю, Твої дороги завжди ведуть до життя. Молитва для захисту, у ніч і сон, коли темрява вкриває землю і день відходить у спокій. Господи, залишайся біля мого ліжка. Нехай ніч не буде часом страху, нехай сни не стануть пасткою для душі. Я віддаю Тобі ніч, годину спокою і довіряю. Нічого не станеться, поки Ти, мій сторож. Нехай ангел-охоронець сидить біля мого вікна, наче воїн на дозорі. Нехай моє тіло відпочиває, але дух перебуває в Тобі. Фінальна молитва, захисна обітниця. Господи, я не знаю, що принесе завтрашній день, але знаю, Ти вже там. Я не бачу, що ховається за поворотом, але вірю, Ти тримаєш мою дорогу. Огорни мене своєю благодаттю, як бронею, що не піддається жодному мечу. Нехай мої думки будуть чистими, нехай моє серце буде лагідним, нехай мій дім буде сповнений Твого спокою. Захисти мене від усіх ворогів, видимих і невидимих, близьких і далеких. Нехай зло, що замислюється проти мене, розвіється, ніби пил, а любов Твоя стане стовпом вогню в темряві. Я обіцяю йти за Тобою, довіряти Тобі, любити Тебе, навіть коли важко, бо Ти мій Бог, моя скеля, мій Спаситель.
І тобі одному та слава нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ми часто відкладаємо молитву на потім, кажемо собі: зараз не час, я ще не готовий, може, колись згодом. Але зло воно не чекає. Воно приходить зненацька, через втому, через хворобу, через зраду, через слово, кинуте не туди. І тільки тоді ми згадуємо, що душа – це не щось другорядне, це серце всього. І якщо вона не захищена, то й усе інше падає. Знаєш, коли я вперше почав записувати ці молитви, я не планував нічого масштабного, просто хотів підтримати тих, хто, як і я, переживав духовну втому. Але з кожним новим відгуком, з кожною історією, яку ви надсилали, я бачив, ці слова справді діють. Писала мені жінка, мама трьох дітей, каже: у нас були сильні конфлікти в родині, постійна напруга, крики. Я почала вмикати молитву вранці, коли ще всі сплять, і ввечері перед сном. Уже через кілька днів я побачила зміни. Діти стали спокійніші, чоловік ніби розм'як. А найголовніше, я сама стала іншою, спокійнішою, міцнішою. Або ось історія чоловіка, військового. Він слухав молитву на позиціях. Казав: вона тримала мене, як рідний голос, як стіна між мною і кулею. Ти тільки вдумайся, одна молитва сказана з вірою, і вона стає духовним щитом у реальному бою. Я не хочу, щоб ти думав, ніби ця молитва чарівна пігулка. Ні, вона інструмент, а сила в тому, до кого ми звертаємось, в його імені, в його присутності. І коли ти вмикаєш цю молитву, ти створюєш місце, в яке він може увійти. Наші домівки мають наповнюватись не лише побутом, речами і турботами. Вони мають бути насичені молитвою, бо тільки тоді у важку хвилину ця атмосфера працює за тебе. Я закликаю тебе, не зупиняйся, продовжуй, створи звичку молитися, хоча б 10 хвилин вранці, хоча б під час дороги, хоча б у серці, коли мовчиш. Молитва там – це не лише слова, це атмосфера, це спосіб мислення, це стан серця. І коли ти вмикаєш ці слова, навіть якщо просто слухаєш, у твоєму домі щось змінюється. Повітря стає іншим, втома розчиняється, страх втрачає владу. Молитва там – це як ковдра для душі, як світло, яке пробивається навіть через щільні штори тривоги. Це твій внутрішній фронт, де йде боротьба не менша, ніж зовні. Можливо, зараз ти у непростому часі, можливо, на душі неспокій, може, відчуваєш самотність, загрозу, тривогу. Я прошу тебе, не замикайся, продовжуй молитися. Навіть коли не відчуваєш, продовжуй, бо віра – це не завжди емоція, це вибір, день за днем, крок за кроком. Молитва має дивну властивість, вона не завжди змінює обставини одразу.
але вона точно змінює нас. І коли ми змінюємося, світ навколо теж починає реагувати інакше. Якщо ця молитва торкнулась тебе, поділись нею. Можливо, хтось із твоїх близьких зараз стоїть на краю, а ти там єдина людина, яка може простягнути йому руку. Одне відео, одне слово, одне речення там стане для когось порятунком. Ми не знаємо, через що проходить інша людина, але можемо стати для когось відповіддю, світлом, нагадуванням, що Бог не мовчить. І, будь ласка, залиш у коментарях свої думки, яка частина молитви торкнулася тебе найбільше, чи відчув ти спокій, силу, захист. Поділись, бо інші читають, і твої слова можуть стати підтримкою для них. Можливо, ти вже мав духовні переживання, можливо, ти колись був на межі, і саме молитва витягнула тебе з прірви. Напиши про це, поділись. У нас тут не просто канал, у нас духовна спільнота, люди, які щиро шукають Бога, люди, які вже пройшли біль і вчаться довіряти знову, люди, які підтримують одне одного, вірять у світло, навіть тоді, коли довкола темрява. Я вірю, ніщо не випадкове. Якщо ти тут, значить, тобі потрібно було почути саме ці слова, цю молитву, цей настрій, бо твоїй душі було потрібно доторкнутися до вічного. І якщо ти відчув хоч краплю спокою, хоч натяк на Божу присутність, не тримай це тільки для себе. Пошир це відео, надішли тому, про кого турбуєшся, збережи собі. Повертайся до нього, коли знову стане темно. Молитва – це не контент, це канал між людиною і Богом, це крик, це вдячність, це щоденна зброя, це те, що зупиняє зло ще до того, як воно приходить. І якщо ти ще не підписаний, зроби це, бо буде ще багато молитов на кожен день, на кожну потребу, для зцілення, для миру, для дітей, для душі. І кожна з них як нова цеглина в духовному мурі навколо тебе. Я прошу тебе, не мовчи. Якщо ти пройшов через щось важке, залиш кілька слів у коментарях. Твої слова – це не просто коментар, це підтримка для того, хто зараз плаче мовчки, бо часто саме чужий досвід стає нашою відповіддю, стає знаком, надією. І знаєш, що найсильніше? Те, що ми ніколи не самі. Навіть у найтемнішій кімнаті, навіть у найдовшій ночі є той, хто чує. І навіть коли здається, що тиша – відповідь, насправді тиша там – це обійми. У цій спільноті ми вчимося слухати, вірити, молитись. Це не просто відео, це твій духовний простір. Тут немає чужих. Кожен, хто прийшов сюди, прийшов не випадково. Будь ласка, залиш у коментарях свої думки, яка частина молитви торкнулася тебе найбільше? Чи відчув ти спокій, силу, захист?
Поділись, бо інші читають, і твої слова можуть стати підтримкою для них. Також, якщо маєш свою історію, як Бог тебе захистив, зміцнив, зцілив через молитву, напиши про це. У нас тут не просто канал, у нас духовна спільнота, люди, які щиро шукають Бога, підтримують одне одного, вірять у світло навіть тоді, коли довкола темрява. Пошир це відео. Можливо, хтось із твоїх друзів зараз у великій духовній боротьбі, а ти – єдина людина, яка може простягнути йому руку. І повір, навіть один перегляд іноді змінює долю, бо молитва – це не контент, це канал між людиною і Богом. І якщо ти ще не підписаний, то зроби це, бо буде ще багато молитов на кожен день, на кожну потребу, для зцілення, для миру, для дітей, для душі, і кожна з них як нова хвиля Божого захисту у твоєму житті. Бережи себе і не бійся, бо з тобою той, хто тримає Всесвіт, а отже, тримає і твоє серце. Пам'ятай, навіть одна молитва, сказана щиро, може зрушити небо. І нехай твоя душа буде спокійна, твій дім під Божим захистом, а твої дні наповнені присутністю того, хто завжди поруч. До зустрічі в нових відео, і нехай твоя душа завжди буде під покровом любові. Амінь.